Сьогодні в нас останній випуск проходження кваліфікації Євро двадцять чотири за збірну України. Три команди зіграли по сім поєдинків, Італія шість, Македонія п'ять. На першому місці, маючи сімнадцять балів в активі, розташувалась збірна Англії. Друге місце збірна України, в нас чотирнадцять балів, третє місце Італія одинадцять, четверте Македонія три і Мальта поки що нуль. По суті, для Македонії Мальти вже все вирішено.
Все, пиздец.
Інтригу зберігають тільки три команди – Англія, Україна та Італія. І перша гра на сьогодні – Мальта-Македонія. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фавбет, в яких зараз діє акція, яка дає змогу отримати до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Також українські команди вже стартують в єврокубкових кваліфікаціях. І загрузити на ці поєдинки, да й не тільки, ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Ставте з розумом та перемагайте. На моє здивування, першими в цьому поєдинку забили саме господарі. Мальтійці повели в рахунку вже на сьомій хвилині. І майже весь перший тайм македонці провели якось невпевнено. Перший свій удар в площину вони зробили тільки на сороковій хвилині. З нього вони заробили кутовий, а після чого незрозумілий грубий фол в своїй штрафній. Ну і на сорок другій хвилині рахунок один один. А ще через три хвилини Єлмаз взагалі вивів свою команду вперед. В другому таймі третій гол за свою команду забив Барді, а на вісімдесят четвертій хвилині крапку в поєдинку поставив Єлмаз. чотири один збірна Македонії обіграла мальтійців. Наступний поєдинок Італія-Македонія. Ця зустріч є дуже важлива для збірної України. Скоріше за все, що Італія переможе, але головне, що вони якомога менше забили в цьому матчі. А моментів, щоб забити, в них ще в першому таймі була неймовірна кількість. Ви просто подивіться на цю статистику. одинадцять ударів від Італії проти жодного від Македонії. В другому таймі штурм воріт Дмитрієвський продовжився. Але м'яч вперто відмовлявся перетинати лінію воріт. Ну і звісно, варто похвалити Дмитрієвський. Але все ж таки збірна Італії забила. І зробила це на сімдесят другій хвилині. До атаки підключився Бонуччі і впевнено з лівої ноги відправив м'яч в дев'ятку воріт. Ну а на вісімдесят четвертій хвилині ось такий курйозний гол пропускають македонці. Дмитрієвський тягнув, але ось таку мишу все ж таки пустив. два нуль перемога збірної Італії. Ну і передостанній матч нашої групи – Македонія-Англія. І ця гра абсолютно нічого не вирішує як для збірної Англії, так і для Македонії. Перший свій гол збірна Англії забила тільки на п'ятдесят другій хвилині. Фоден з другої спроби відправив м'яч в сітку воріт. А на шістдесят восьмій хвилині впевнено напад збірної Англії розкатав як в футзалі. Гаррі Кейн два нуль. Гра таки завершилась два нуль на користь збірної Англії. Отже, друзі, вже три команди з нашої групи відіграли всі поєдинки. Я вітаю збірну Англії, вони вже стали переможцями в нашій групі. сто відсотків четверта позиція за македонцями і п'яте місце за мальтійцями. Вони жодного балу не набрали в нашій групі. І зараз, друзі, ми відіграємо останній поєдинок збірної України в цій групі. Якраз і дізнаємось, чи зможе наша національна команда втримати другу позицію. Взагалі-то нас влаштує навіть нічия. Перша гра між цими командами не виявила переможця. По різниці забитих пропущених в нас плюс один. Але ми будемо грати тільки на перемогу. На домашній поєдинок проти збірної Італії в нападі в нас вийде Артем Довбик.
Зліва зіграє Мудрик, справа Циганков. Під нападником Руслан Маліновський. В центрі поля Зінченко та Степаненко. Зліва в захисті Миколенко, справа Конопля. Пара центральних захисників Кривцов Забарний. І в воротах Лунін. Ну, відверто кажучи, підсилюватись нам є чим. Качараба, Матвієнко, Судаков, Ярмоленко, Шапаренко, Яремчук та Ігнатенко. Кожен з цих футболістів в будь-який момент може вийти на футбольне поле і підсилити гру. Україна – збірна Італії. На цю гру ми номінальні господарі, але, на жаль, матч проходить не в Україні. Сподіваюсь, цей факт не завадить нам здобути позитивний результат. Також цікаво буде зараз глянути основний склад наших опонентів. В воротах буде грати Доннарумма, Спіназола, Бастоні, Бонуччі, Ді Лоренцо, Верратті, Жоржиньо, Барелла, Інсіньє, Іммобіле, К'єза. Плюс-мінус такий склад я й очікував. Ну, будемо зараз всіх задіювати, Конопля проходить! Ще поліз сам! А що, якщо ми проб'ємо? Дальній постріл! Ну, зате ми вже зробили перший удар. Конопля дуже активно він сьогодні грає, але заграється. Як ми бачимо, віддає передачу Іммобіле на Інсіньє, Інсіньє! Забарний рятує. Пас на Циганкова. І дальню. На Мудрика туди закидували, але через фол будемо зупиняти. А що ще робити? На виніс. Да ну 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 ну, свисти! Ді Лоренцо вже на гірчичнику. Що найцікавіше, цей високий темп задали не тільки наші футболісти. Збірна Італії також летить вперед. Ой, не встигає Микола. К'єза віддає простріл, удар! один нуль. Інсіньє. п'ятнадцята хвилина зустрічі, ми проспали контратаку і пропустили. Ну, робити винним в цьому моменті Луніна, я думаю, абсолютно не варто. І захисники не накрили, і ця передача пройшла. Ну тут його просто розстріляли. Бачу. Та ну ні. Там Ді Лоренцо все вичитує. Треба або на Зіну давати, або ще на когось з ударом. Зінченко пробиває! Нам би хоч раз площину пробити за сьогодні. За перший тайм. двадцять п'ять хвилин вже позаду, поки що якось не вдається нам з ударами. Чудово Довбик повернувся, допоміг. Інсіньє віддав передачу. На виніс. Чепитися за м'яч. Не дають поки що цього зробити футболісти Італії. Кривцов. В центрі поля м'яч. Верратті. Що буде бити? Ага, буде. Буде бити, але не Верратті. Вводиться м'яч гру. К'єза. Ми можемо. Головне, щоб ми зараз ось такі моменти не пропускали. Дають пробивати, і італійці це роблять дуже часто. Дуже часто і дуже гостро. Дуже багато роботи в Луніна. К'єза. Дав далі. Верратті. Можливо, зараз контратака. Михайло Мудрик. Ну на тебе вся надія. На твою швидкість.
Мої бігунки змогли реалізувати, але подивіться, який офсайд був зафіксований. Дуже дивна ситуація, як на мене, в таких моментах, ну не треба фіксувати поза грою. Півстопи було попереду. Я розумію, що по правилам це офсайд. Але, ну, правила якісь дивні. Яка передача! Бонуччі. В першому таймі, на жаль, ми пропустили гол і не змогли забити. Поступаємось з рахунком один нуль. Звісно, по грі Італія краще. Ну, в будь-якому випадку ще підсилюватись нам є чим. Можемо випустити того ж Ярмоленка, може вийти Яремчук, не знаю, випускати його чи ні. В центрі поля Судаков може з'явитися. Микола сьогодні програє, ой, програє він двобій. Ого, вони з підката пробивають. І Мудрика їдять. Дуже зібрано грає збірна Італії. На виніс. Контратака. Браво! Браво, Забарний! Вперед не можемо. Не вистачає долі секунди. Подавай на Довбика, можливо, він там головою виграє. Мудрик скидує. Ще виграти. Маліна! З правої! Маліновський! І відійшло. Маліновський з правої ноги. Це перший удар в площину. Пас! Ну тут дали йому, я не розумію, як вони в цьому моменті не заблокували удар. Бонуччі! Ай-яй-яй-яй, п'ятку трішки прибрав. Тепер треба нам якийсь хід конем зробити. Замість Довбика випускаємо Ярмоленка. Мудрика ставимо на Ф Р В, Циганкова зліва. Замість Степаненка виходить Судаков. Маліновський сідає нижче, Судаков трішки вверх. І замість Кривцова Качараба. Ну непогано, ми свій момент взяли. Головне тепер, щоб було без всяких ексцесів. Тепер можна спокійно віддефати. Конопля встигає. Переводить м'яч. Ну, було б непогано Мудрик, а це Циганков. двадцять хвилин залишається, я впевнений, що зараз збірна Італії побіжить вперед. Всіми силами. На кожен кутовий буде підключатись голкіпер. Ну, можливо, не зараз, а трішки пізніше. Судаков. Та ну як так? Як знову тут фіксують положення? Я згоден, воно було. Але ж як же бісить, коли мінімальний офсайд? Чудово, Зіна заблокував. Погнав. Судаков. Та ні. Це дуже просто для Доннарумми. Все одно, якщо подивитись по моментам, ну у нас два удара в площину. Один гол від Маліновського і ось зараз пробив Судаков. Все, більше не було ніяких моментів. Ну а в Італії все є. Просто ми зараз надійно граємо в захисті вище воріт. Я думав, зараз фол взагалі зафіксує. Момент в нього був, за десять хвилин до кінця матчу він міг вивести свою команду вперед. В минулому матчі цих команд ми перемагали, здається, два нуль, а потім мудрились зіграти два два.
І ось зараз вмудряємося пропустити на вісімдесят восьмій хвилині. Побігли всі святкувати. І Доннарумма, і вся лавка запасних сходять з розуму вболівальники, вони розуміють, що це історія. Знову Лунін нічим не зміг допомогти. Єдиний наш шанс – це закидання.
Goal for the hosts, number seventeen, Ciro Immobile.
І коли нам найважче, думайте про неможливо. Оце є можливо для нас.
А от тепер святкуємо ми. Мудрик нічого не вигадував, просто пробив з лівої. Михайло Мудрик святкує. Офсайд, реф. І звучить, друзі, фінальний свисток, який сповіщує нас про те, що збірна України все ж таки змогла вирвати нічию в цьому поєдинку. Також це значить те, що в нашій групі нічого по місцям не змінилось. Відігравши вісім поєдинків в групі, збірна України займає другу позицію. У нас п'ятнадцять набраних балів. В Італії також п'ятнадцять, але по різниці забитих пропущених ми на один гол являємось вище них. Взагалі-то, наскільки я пам'ятаю, треба дивитись на індивідуальні зустрічі. Але дві зустрічі завершились в нічию, тобто ми далі дивимось на різницю голів. І тут в нас все окей. Звісно ж, мені дуже сильно хочеться, щоб подібний результат був і в реальному житті. Як ви думаєте, як збірна України завершить свою кваліфікацію на Євро двадцять чотири? Пишіть коментарі. Ну а у мене на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рози.